І знову з вами вітається «Соціальний компас». Попри низку економічних негараздів, які останні роки допікають нам, офіційна статистика лише радує. Кількість молодих мам і в українських містах, і в селах помітно зростає. Лише за минулий рік народжуваність підвищилася на 8%. Сьогодні мова піде про таке. Хто має право отримати допомогу на дитину? Які існують види і розміри соціальної допомоги на дитину? Що необхідно подати до управлінь праці та соціального захисту населення, аби отримати матеріальну підтримку від держави? Держава зі свого боку намагається всіляко підтримувати молодих батьків, тож сьогодні будемо говорити про державну соціальну допомогу при народженні дитини. В Україні вперше за роки незалежності розпочався бебі-бум. Понад 500 тисяч хлопчиків і дівчаток приніс лелека минулого року. Соціологи пояснюють цей феномен політикою держави, яка спрямована на підтримку сім'ї. Статистика свідчить, що українки все частіше не вагаються народжувати другу і третю дитину. Ще минулого десятиліття так би вчинила не кожна родина. Демографи кажуть, що Україна потрохи підтягується з останнього місця по народжуваності, яке займала у 1991 році. Зараз ми виходимо на середньоєвропейські показники. Тож невдовзі ми з гордістю будемо говорити «нас 52 мільйони».
Ми не бідна держава, і ми повинні ресурси на допомогу сім'ям з дітьми збільшувати. Але збільшуючи ресурси, ми повинні в першу чергу думати про те, щоб вони попадали людям адресно і спрямовувалися саме тим категоріям населення, які це потребують.
Врахували фахівці Міністерства праці та соціальної політики й інфляцію.
З 1 січня 2011 року ця допомога, яку ми виплачуємо при народженні дитини, вона буде виплачуватися в кратних розмірах до прожиткового мінімуму. Ми <clears throat> бачимо, що 2 роки, коли ми почали виплачувати цю допомогу, вона має певне значення для купівельної спроможності цих сімей.
У Міністерстві праці та соціальної політики України розповідають, що контроль за використанням допомоги і створення належних умов для повноцінного утримання та виховання дітей здійснюється головними державними соціальними інспекторами органів праці та соціального захисту населення разом з управліннями у справах сім'ї та молоді, службами у справах дітей і органами опіки та піклування, шляхом проведення моніторингу виплат і використання допомоги, вибіркового обстеження окремих сімей.
Ці всі організації вносять пропозиції про припинення виплати коштів у тих випадках, коли ці умови неналежні. Але такі випадки поодинокі. Взагалі, серце радується, коли зустрічаєш сім'ю, де панує злагода і любов. У таких людей побувала і наша знімальна група. Родина Ніколюків мешкає на Тернопільщині. Олександр вже вп'яте готується стати батьком. Але готуватися треба і морально, і матеріально. Тож завітав до місцевого управління праці та соціального захисту населення. Адже вже пора дізнатися, чим держава зможе допомогти, коли на світ з'явиться дитинка.
Я вже щиро вдячний нашій службі, яка допомагає. Це просто. Ну, я, чесно кажучи, не любив заповнювати якісь бумаги і боявся заповнювати їх. Ну, коли я прийшов в управління праці в місті Шумську, от, мені дуже допомогли тут. І ви чесно, чесно скажу, я полюбив іменно з такими працівниками заповняти документи.
Радість батьківства – це дар Всевишнього. Ми маємо цінувати це. Такої думки молоде подружжя, яке поділилося своїми радощами та надіями з журналістами «Соціального компасу».
Саме головне, то щоб діти були здоровенькі, ситенькі, одітенькі. І от в мене є старша доця, помічниця моя, ми живемо так віддільно від батьків, то вона моя права рука. Ми все з нею разом. Чи я на кухні, то вона біля мене, чи щось треба їй, то я біля неї. Слава Богу, держава дбає за такі сім'ї, як от наша. На теперішній час, звісно, не кожен може похвалитися <laughs> такими досягненнями. Тому то держава велику роль, звісно, в цьому відіграє, тому що вона підтримує такі сім'ї.
Ця допомога дійсно є адресною. Ми даємо тільки в тих сім'ї, в яких займаються вихованням діток. І у ті побоювання, які були, що сім'ї будуть використовувати там неповноцінні, там ті, які алкоголізм і так далі. Такі сім'ї є, але ми їх своєчасно виявляємо і забираємо, вилучаємо діток з цих сімей. І таких прикладів у нас небагато. Українці і жінки українські, вони є матерями від природи, тому це не показники.
Тож на яку підтримку можуть розраховувати молоді батьки? Відповідно до закону про державну допомогу сім'ям з дітьми, грошова виплата при народженні надається одному з батьків чи опікуну. Він повинен постійно проживати разом з дитиною.
Якщо ви щойно натрапили на соціальний компас, не перемикайте. Далі не менш цікава і корисна інформація. Продовжуємо випуск.
Дитячі виплати, вони насправді повинні бути в нашій державі, вони повинні надаватися матерям і дітям, але без поєднання з досить суттєвими інвестиціями в інфраструктуру, яка допомагає матері залишитися на ринку праці і виховувати дітей, їхній ефект буде тільки в головах і в ілюзіях у наших політиків, а не в українській дійсності. Тобто демографічну проблему ми не вирішимо одними виплатами.
Державна соціальна допомога має спрямовуватися на створення повноцінного життя підопічного. Тут ви маєте знати про таке. Допомога при народженні дитини призначається за таких умов, якщо звернення за її призначенням надійшло не пізніше, ніж через 12 календарних місяців з дня народження дитини. Допомога може бути призначена за місцем фактичного проживання. Лише надайте довідку про те, що ви не отримуєте цю допомогу в органах праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації. Жінки, які постійно проживають або зареєстровані на території України і народили дитину під час тимчасового перебування за кордоном, подають видані компетентними органами держави перебування і легалізовані в установленому порядку документи. Вони засвідчують народження дитини, якщо інше не передбачено міжнародними договорами України. Якщо у вас з цим все гаразд, зберіть необхідний пакет документів. Вам знадобиться заява одного з батьків чи опікуна, що складається за формою, затвердженою Міністерством праці та соціальної політики, копія свідоцтва про народження дитини. Потрібен витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про народження для виплати допомоги у зв'язку з народженням дитини. Особи, що звертаються за призначенням допомоги при народженні другої або наступних дітей, подають також довідку про склад сім'ї та копію свідоцтва про народження кожної дитини, яка враховується при визначенні розміру допомоги. Опікуни подають копію рішення про встановлення опіки. У 2010 році наші герої отримали підтримку від держави. У свої права вступив закон, який підставляє плече багатодітним сім'ям. На сьогодні держава при народженні дитини встановила такі виплати: 12 240 гривень на першу дитину. Спочатку батьки отримають 4800, решту протягом 12 місяців. На другого новонародженого 25 тисяч. При народженні другої дитини одноразова допомога становить 4840 гривень. Решту частинами за 24 місяці. Якщо у вас третій або наступний малюк, держава гарантує 50 тисяч гривень. Перша виплата становитиме 5 тисяч, далі кошти надходитимуть у вашу сім'ю рівними частинами впродовж 36 місяців.
Сьогодні ми познайомились із видами та розмірами державної допомоги, яку вам, молоді батьки, гарантує держава при народженні першої, другої та наступних дітей. Якщо у вас з'явилися запитання, не соромтеся, телефонуйте до соціального контактного центру. Його телефон зараз на ваших екранах: 0800 507 309. Повторюю, 0800 507 309. Уважно записали? Телефонуйте, не соромтесь. Соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. До зустрічі!